Вітаю, шановна кадрова спільнота! В ефірі з вами «Кадрова кава» і я її ведуча, шеф-редактор проєктів «Кадровик.ЮА» Вікторія Ліпчанська. Я вам нагадаю, що ми з вами говорили про те, щоб липень також присвятити ефіри кадрової кави для того, щоб розглядати питання про відпустки. Але не про всі відпустки, а про окремий вид відпусток. Додаткова соціальна відпустка працівникам, які мають дітей або дитину з інвалідністю. Чому так? Тому що ці запитання, вони, знаєте, є одвічними. Вони постійно виникають, є різноманітні ситуації життєві, які потребують роз'яснень, які потребують окремого розгляду. Тому я думаю, що ми будемо таку практику з вами продовжувати, і ви зі мною будете погоджуватися. Якщо погоджуєтесь, будь ласка, відреагуйте якимось чином на це відео, да? Поставте якусь реакцію, якщо ви дивитесь мене в прямому ефірі, тобто наживо. А сьогодні ми з вами розглянемо запитання, чи має право на додаткову соціальну відпустку працівникам, які мають дітей, одинока мама, яка є одночасно мамою дитини з інвалідністю. Чи буде така комбінація соціального статусу цієї працівниці кількома підставами для надання додаткової соціальної відпустки працівникам, які мають дітей? Але перед тим, як відповісти на це запитання, давайте розглянемо з вами трішечки теорії. Для чого нам треба знати, це одна підстава чи це дві підстави? Для того, що відповідно до частини 2 статті 182 з позначкою 1 Кодексу законів про працю України, наявність кількох підстав для надання такої відпустки. Що мається на увазі наявність кількох підстав? Мається на увазі, що людина, працівник, має або відповідну кількість дітей, або відповідний соціальний статус, як то одинока мама, або відповідний соціальний статус дитини, дитина з інвалідністю, дитина з певною групою інвалідністю. Це можуть бути усиновлювачі чи опікуни. Да? Тобто кожен з цих статусів або наявності певних обставин є окремою підставою для надання додаткової соціальної відпустки працівникам, які мають дітей. І за наявності кількох підстав відпустка надається загальною тривалістю 17 календарних днів. Якщо бути дуже конкретним і говорити чітко мовою закону, то загальна тривалість такої відпустки за кількома підставами не може перевищувати 17 календарних днів. Тому нам треба знати, да, це дві підстави або одна. Як наслідок, це 10 календарних днів або 17 календарних днів додаткової соціальної відпустки працівникам, які мають дітей. Для того, щоб розібратися в цьому питанні, нам з вами спочатку треба просто навчитися читати наше законодавство. Інколи це зробити доволі важко, якщо ви не звикли цього робити раніше, да, не звикли його до стилю законодавства, не звикли до того, як там все викладено, і ви читаєте його доволі рідко. Якщо говорити саме про ось цю ситуацію, тобто нам треба прочитати частину першу статті 182 з позначкою 1. Дивіться, там через кому зазначено багато підстав, да, багато статусів соціальних. Да. Це і один з батьків, який має двох або більше дітей. Це батьки, які мають дитину з інвалідністю. Це батьки, які усиновили дитину. Батько, мати, особи з інвалідністю з дитинства підгрупи А першої групи. Дивіться, да, там багато всього перелічено. Так ось, для того, щоб розібратися, кожна підстава, як їх легше розібрати? Їх треба виділити окремо, да, фактично кожна фраза – це окрема підстава. І ці фрази, да, ось є цими підставами. Якщо в нас набирається дві або більше фраз, то це є кілька підстав, декілька підстав для надання такої відпустки. Якщо говорити суто по нашому запитанню, да, в нас є підстава раз, одинока мама, да, і в нас є мати, да, тобто один з батьків, яка виховує дитину з інвалідністю. Тобто у нас фактично є дві підстави для надання додаткової соціальної відпустки працівникам, які мають дітей. І така відпустка буде тривалістю 17 календарних днів. Ще, що стосується кількох підстав, декількох підстав, є один важливий нюанс. Я кажу, що життя і наші ситуації, вони настільки різноманітні, що ми не можемо навіть інколи вгадати, яка комбінація з цих підстав буде у наших працівників. І, наприклад, може бути така ситуація, що в нас буде комбінація з трьох підстав одночасно, або комбінація навіть з чотирьох підстав одночасно. Як в такому випадку вираховувати тривалість додаткової соціальної відпустки працівникам, які мають дітей? Знов-таки, все просто. Треба знати і розуміти поняття слова «декілька». Декілька – це дві підстави і більше. Хоч три, хоч чотири, хоч п'ять – це все одно декілька. І це декілька тривалістю відпустки буде обмежено 17 календарних днів. Тобто відпустка більше двох підстав вже збільшуватися на кількість днів не буде. Хоча, я ж кажу, у працівника можуть бути наявні навіть не дві підстави одночасно. Тому я думаю, що, да, оскільки цих комбінацій може ще бути дуже-дуже багато, ми з вами будемо надалі в липні розглядати питання додаткових соціальних відпусток працівникам, які мають дітей. Я дуже вас прошу, якщо у вас є відповідні запитання, ставити їх під ефірами кадрових кав, для того, щоб вони не загубились, а я їх розглядала в наступних ефірах. Ми з вами зустрінемося на наступному тижні на кадровій каві у вівторок. Всім тихого, мирного дня і продуктивного!